Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми будемо говорити, власне, про те, що 29 січня Україна вшановує героїв Крут, які стали легендою, символом героїзму та жертовності молодого покоління у боротьбі за незалежну Україну. Гостем нашої студії є історик Ярослав Файзулін. Пане Ярославе, я вітаю вас у нашій студії. Хто ж такі українські герої, які 98 років тому, в 1918 році, 29 січня, полягли за українську незалежність?
Вітаю. В бою бій під Крутами був одним із епізодів першої російсько-української війни, яка розпочалася в грудні 17-го року і закінчилася в березні 18-го року. Війни, як тепер популярно називати, гібридної, яку Росія розпочала проти Української Народної Республіки. І хто такі герої Крут? В бою під Крутами зійшлися підрозділи українських військ, це юнаки Київської військової школи Богдана Хмельницького і студентського куреня січових стрільців з українського боку. Студентський курінь січових стрільців був сформований із студентів Київського університету Святого Володимира, Українського народного університету і Київської гімназії Кирила і Мефодія. Ось. З російського боку участь в бою брали дві так звані революційні армії Павла Єгорова і Рейнгольда Берзіна. Загальна чисельність українських військ 520 чоловік, російських військ 4-6 тисяч. І в цьому бою українцям вдалося нав'язати бій, зупинити просування ворога на Київ і таким чином дозволити українській делегації, яка в той час перебувала в Бересті, підписати Берестейський мирний договір. Перший мирний договір Першої світової війни.
Тобто ціною життя січових стрільців, молодих хлопців було підписано цей Брестський договір?
Не стільки ціною життя, завдяки їхнім зусиллям. Бо легендою є те, що участь в бою взяли 300 осіб, 300 січових стрільців, 300 молодих людей, і всі вони загинули. Насправді участь в бою брало більше 500 людей, і загинуло з українського боку 70-100 людей. Втрати більшовиків були значно більшими. Йде мова про 300 загиблих з російського боку.
От 300 молодих людей, це всі були студенти, чи там ще були і з української сторони вже люди військові?
З українського боку це не тільки студентами. Тобто В Україні склався такий національний міф, що 300 беззбройних, безборонних, молодих хлопців кинули в бій, влада, захищаючи себе, і вони всі загинули. Насправді це були добровольці, які зголосилися стати на захист батьківщини. Це були не тільки студенти. Тобто, крім студентів, яких вузів, навчальних закладів Києва, яких я назвав, основний тягар бою взяли на себе юнаки Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. Тобто теперішньою мовою це курсанти. 18-20-річні хлопці, які стали на захист батьківщини, які відгукнулися на заклик керівництва Центральної Ради, українського уряду і стали захищати українську столицю від агресора.
Ну, от, власне, легенда, ви говорите про те, що 300 молодих людей загинуло, да? 300 молодих людей, ще називають 300 спартанців. Насправді загинуло реально 27 чоловік, 30 студентів.
Українські втрати в тому бою 70-100 чоловік. 27 чоловік – це одна з чота студентського куреня, які потрапили в полон до більшовиків і які були розстріляні. Причому цей розстріл, треба розуміти, що більшовики цим розстрілом просто розтоптали тогочасні міжнародні документи, Женевську конвенцію про полонених, яка діяла в роки Першої світової війни і яка забороняла розстрілювати людей, військових, які потрапили в полон. Більшовики цим розстрілом показали, що вони в Україні будуть з Україною борються і за своїми правилами, і з міжнародними угодами не рахуються.
Дивіться, вагон на тому місці, де сталася трагедія, встановлено пам'ятник вагон зразка 1918 року, і більшість вбачала в цьому символ героїзму, але і є й такі думки, що власне, не скільки це символ героїзму, а символ зради і боягузтва, оскільки в цьому вагоні знаходилися офіцери, які пили тоді, як студенти обороняли і тримали позиції проти більшовиків. Це легенда чи це дійсно так?
Це відверта неправда. Чому так? Вагон, який стояв неподалік фронту, офіцери були разом із студентами. Існує дійсно легенда про те, що старшини, офіцери залишили студентів і самі відступили, а студенти залишилися сам на сам з ворогом без командування. Насправді так не було. Підставою для цього стало те, що два офіцери, які були там на місці бою, вирушили звідти в Ніжин. В Ніжині в той час розташовувався курінь Тараса Шевченка, який спочатку заявляв про свій нейтралітет, а потім перейшов на більшовицькі позиції. Тобто існувала реальна загроза, що прийдеться битися не тільки з ворогом, не тільки тримати фронт, а ще й оборонятися з тилу. І ці два офіцери, Тимченко і Богаєвський, вирушили в Ніжин для того, щоб провести переговори із командуванням того куреня. Ешелон, який стояв неподалік позиції українських військ, Під час самого бою там розташовувався лазарет, і туди відносили поранених хлопців, яких там лікували. А пізніше, коли бій закінчився, в сутінках, там зібралися всі українські ці захисники Києва, і вони вирушили в бік столиці, підриваючи за собою колії, шляхи, таким чином зупинивши на декілька днів просування ворога.
Дивіться, наскільки нерівними були сили: з української сторони понад 500 чоловік, зі сторони більшовиків 4-6 тисяч. А за рахунок чого наша сторона була на більш вигідніших позиціях?
Так, українські війська правильно було обрано тактичне розташування. Оборону було влаштовано. Одна частина українських військ розташувалася за вузькоколійкою, яка йшла із Чернігова на Ічню, а інша частина напередодні були вириті шанці, і українські війська захищалися за оборонних споруд. В той же час більшовики, які наступали на Київ, змушені були вийти від станції Крути за кілометр-півтора, і потім вони йшли полем, наступали відкритим полем. Тобто
Відкритою мішенню, по суті, вони були, так?
позиції українців були набагато вигідніше, і коли більшовики наближалися на відстань пострілу, починався бій, і відповідно ті зазнавали більших втрат. Звичайно, озброєння більшовиків було більшим, було кращим, бо в них був повноцінний ще бронепотяг, який обстрілював теж українські позиції. Благо в тому, що не потрапляв, що не задавав незначних втрат. Ось, в той же час в українців були два імпровізовані бронепотяги, це такі залізничні платформи, на які встановлено по одній гармати, і які намагалися давати відсіч. Тобто основним чинником, що зумовив менші втрати українських військ, було те, що вони оборонялися із оборонних позицій, були захищені.
Наскільки важливим в історичному сенсі був цей бій під Крутами, чи можна було його уникнути?
Бій був надзвичайно важливим, оскільки стояло питання про захист столиці. Столиця в той час була потрібна українській владі, перш за все для того, щоби заявляти, що от ми представляємо Україну, ми знаходимося в українській столиці. Як я сказав, в той час тривають переговори, і для того, щоб укласти переговори із державами Четвертного Союзу. Як відомо, мирний договір був підписаний 9 лютого 18 року, і це був перший офіційний документ, яким Українська Народна Республіка була визнана на міжнародному рівні. Тобто стала суб'єктом міжнародних відносин. Бій був, Легендар був потрібен ще з тієї позиції, що відома заява підполковника Муравйова, який очолював російські війська, який казав, що от, українці нам чинили спротив, українці заважають нам там захопити Україну і знищувати українське населення. Тобто ті хлопці, які зголосилися захищати Київ, вони захищали тутешнє населення людей, які жили в той час в Києві.
Загалом, якщо ми говоримо про значення власне цієї події, бій під Крутами для України, от хочу, власне, з'ясувати, якщо провести паралелі. Ви на початку програми сказали, що перша російсько-українська війна була гібридною війною. По суті, нинішня війна, яку веде Росія з Україною, також гібридною вважають історики і експерти цю війну. Тоді загинули молоді хлопці, на Майдані загинули молоді хлопці, сьогодні на АТО гинуть молоді хлопці. От які зробити уроки, власне, з цього?
Ну, взагалі, паралелей між тодішньою війною і теперішньою знаходиться є дуже багато. Якщо казати отак образно, то Путін, керівництво Російської Федерації, які розпочали війну проти України зараз, вони нічого не роблять нового. Вони повторюють те, що було зроблено Леніним в 17-18 роках. В чому полягав гібридний характер тієї війни? Більшовики, російські більшовики спробували захопити владу в Україні спочатку порівняно мирними способами. Тобто в Києві був скликаний перший всеукраїнський з'їзд рад, на якому, одначе, більшовики здобули меншість. Провести своїх рішень вони не могли, виїжджають в Харків, там проводять альтернативний з'їзд рад і проголошують Українську Соціалістичну Радянську Республіку. І вже подальшу війну, так як і Росія зараз, тобто вела не Росія, а вела ось ця Українська Радянська Республіка, Українська Радянська Республіка проти Української Народної Республіки. Насправді, зрозуміло, що ресурсів вести війну проти української УНР в харківського уряду не було. Зброя постачалася з Росії, війська постачалися з Росії, балтійські матроси, Червона гвардія, плюс тутешні місцеві робітники, які піддалися на більшовицьку пропаганду. Пропаганді відводилася в цій гібридній війні особлива роль. Тобто більшовики заявляли, що ми воюємо не проти українського народу, а ми воюємо із Київською Центральною Радою, яка є буржуазною, яка продалася німців, тобто аналог з теперішньою хунтою простежується просто такий прямий. Ось. З іншого боку, важливе, в той час було надзвичайно важливе значення пропаганди Багато військ колишньої царської армії, в якій служили українці, <coughs> могли б стати на захист України. Але більшовики, крім війни збройної агресії, вони проводили ще інформаційну війну. І от знову ж таки переконували українців, що радянська влада для них є нічим гіршим, ніж влада Центральної Ради Української Народної Республіки. І як наслідок, навіть значна частина військ Київського гарнізону в той час, коли більшовики наступали на місто, оголосили про свій нейтралітет. Ось. З іншого боку,
Але ж могли б і долучитися до хлопців-студентів.
звичайно, тобто насправді сили росіян були не настільки великими. На Київ наступало близько, армія Михайла Муравйова на той час нараховувала близько 7 тисяч людей. Тут ще таким для української влади негативним випадок був те, що не зорієнтувалися, звідки відбуватиметься наступ. Тобто основний наступ чекали з боку Полтави, туди були відправлені найбільш боєздатні військові частини, а сюди вже під Крути відправили сили добровольців, як я казав, курсантів і от бійців студентського куреня січових стрільців.
Про це, власне, могло знати командування більшовиків?
Більшовики, звичайно, розвідка в них працювала, але більшовики наперед визначили, що основним напрямком наступу на Київ буде напрямок через Крути. В Бахмачі дві армії Єгорова і Березіна об'єдналися, і потім вони вже рухалися в одному напрямку разом, через Крути. В той же час українська влада чекала ще наступу з Полтави. Думали, що спочатку більшовики почали наступ в двох напрямках, через Гомель і через Полтаву, але пізніше от в Бахмачі вони об'єдналися і далі рушили однією колоною. Та війна ще є цікава тим, що от її називають рейковою війною, бо найбільші бої відбувалися за залізничні станції, за залізничні вузли і здебільшого відбувалися вздовж залізниць. Тобто перед цим був великий бій за Бахмач, був бій за станцію там Плиски перед Крутами. І от таких боїв було декілька. Бій під Крутами став відомий передусім завдяки тому, що в цьому бою загинула молодь. І після повернення Центральна Рада, от саме був на тому зроблений наголос, що в бою за Україну загинули молоді люди, в Києві відбулося перепоховання 19 березня 18 року. І от саме з того часу існує це порівняння Крути, Фермопіли, 300 крутянців, 300 спартанців.
Пане Ярославе, от, власне, бій під Крутами, ви кажете, став відомим завдяки тому, що там загинула саме молодь. А от як радянська історіографія трактувала ці події? Коли цей бій став відомим, наскільки, коли змінилося, скажімо, трактування цих подій під Крутами, що, власне, сталося?
Загалом радянська влада свою версію подій почала нав'язувати одразу після того, як Як встановила свою владу в Києві. Могили крутянців на Аскольдовій горі були зруйновані. Офіційна версія.
Як тоді трактували крутян, хлопців молодих, радянська влада?
Гайдамаки, які чинили спротив встановленню радянської влади в Україні. Причому, що гайдамаки вказувалося, що вони от на замовлення Німеччини чинили владу. Просто повне перекручення дійсності. І ця версія подавалася як найбільш правдива, найбільш об'єктивна.
До якого періоду ця версія існувала?
По суті, до самого кінця Радянського Союзу. До 1991 року була от така офіційна версія. Перше вшанування в Крут, здається, відбулося тільки в 1989 році. На місці бою представники Народного руху України за перебудову, інших національно-демократичних сил встановили березовий хрест і провели панахиду. При цьому місцеве населення про це вони дивувалися, чому ці люди тут зібралися, про цей бій практично нічого не знало.
Місцеве населення нічого не знало про цей бій.
Да. Тобто радянська влада зробила все для того, щоб пам'ять про українську державу, про оборону української держави була стерта, і ці сторінки української історії були забуті.
А наскільки сьогодні пам'ять про молодих хлопців, про крутян, які, по суті, обстоювали українську незалежність тоді під Крутами майже 100 років тому, відновлено і <clears throat> все ж таки владі вдалося вшанувати пам'ять цих героїв на достойному рівні?
Бій під Крутами став однією із найвидатніших сторінок української історії, однією із найвідоміших сторінок української історії. Щорічно практично відбуваються вшанування, відзначення. Відзначення будуть і цього року, завтра в Крутах. Значення цієї події для української держави є надзвичайно важливою. Пам'ять про героїв Крут піднімала до боротьби наступні покоління українців, які ставали боротися проти тоталітарних режимів нацистського, комуністичного. Її в патріотичному вихованні використовувало керівництво Організації українських націоналістів, Української повстанської армії. А зараз, очевидно, пам'ять героїв, учасників бою під Крутами надихає українських бійців, які захищають Україну на Сході.
Проводимо знову ж таки паралелі 300 спартанців, як ми вже згадували раніше, да, була така легенда, і Небесна Сотня.
Паралелі теж є очевидними. Першими на захист держави як тепер, так і тоді стали молоді люди. Люди, які, очевидно, не могли промовчати, не могли не зреагувати на несправедливість, і, очевидно, люди, для яких ця держава була цінністю. Формування цього студентського куреня розпочалося вже тоді, коли більшовики практично зайняли весь Схід. В січні місяці газети, київські газети «Нова Рада» публікувала звернення державного керівництва про те, що відбувається формування гайдамацького коша Слобідської України, студентського куреня, і просило цих молодих людей записуватися до цих добровольчих формувань і стати на захист України. До речі, запис відбувався в будинку Центральної Ради, в вестибюлі будинку Центральної Ради, це теперішній Київський міський будинок вчителя. І ось там 29 січня, тобто завтра о 18 годині теж відбудеться вечір пам'яті героїв Крут.
Ну і говорять про те, що, власне, коли до зброї стають діти, цей народ перемогти вже неможливо.
Насправді, напевне, так воно і є. І запорукою, напевне, перемоги України в цій війні, яка точиться зараз із Росією, є те, що в Україні виросло покоління українців, людей, які звикли жити в своїй державі, які звикли до волі, до свободи, ну і терпіти диктатуру, терпіти чуже панування вони не зможуть.
От, власне, Інститут національної пам'яті, який ви представляєте, які пропонує додаткові ввести заходи щодо відзначення героїв Крут?
Буквально на днях, 22 січня, президент України, в День Соборності України, президент України підписав указ про відзначення сторіччя подій Української революції. І в цьому Інститут пам'яті взяв участь в його підготовці. Там закладено низку заходів, які Інститут пам'яті буде, виконання яких Інститут пам'яті бере безпосередньо на себе. Одним із центральних пунктів цього плану для нас це є проект «Місця пам'яті Української революції». Тобто ми хочемо зібрати інформацію з місць із різних регіонів України, з усієї України, про те, які місця пам'яті пов'язані із Українською революцією є там. Тобто це будівлі, де народилися українські діячі, будинки, де жили українські діячі, будинки, де розташовувалися українські органи влади, місця боїв, місця поховань і багато чого іншого.
Українська революція 2014 року.
Тобто, ну, очевидно, це наступний етап. Зараз ми поки говоримо про події 17-21 років, і в підсумку це має вилитися в таку великий електронний ресурс, на якому кожен може зайти і подивитися, які місця української революції є в тому чи іншому регіоні. Бо насправді зараз, якщо провести моніторинг сайтів, особливо на сході України, не то навіть на сайтах органів влади подається офіційна радянська версія. Тобто дотепер вона існує і вона поширюється. Іншим важливим аспектом цієї ж революції 17-21 років, на якому треба наголосити, чи іншим важливим заходом має стати встановлення пам'ятника Симону Петлюрі в Києві. Інститут пам'яті на цьому буде наполягати, бо, по суті, Симон Петлюра – це була ключова постать. Це керівник держави, керівник національно Національно-визвольних змагань, символу національно-визвольних змагань, який визнали як самі їхні учасники називали себе петлюрівцями, так і вороги-більшовики, той весь рух національно-визвольний називали Петлюрівщиною. І тому пам'ятник Петлюрі в Києві — це є таким один із обов'язкових пунктів, які мають бути виконані.
Пане Ярославе, і на сам кінець, чи відомі всі прізвища героїв, учасників бою під Крутами на сьогодні, чи встановлені вони всі?
На жаль, ні. Тобто, станом на сьогодні відомо декілька десятків прізвищ, тобто із 520 учасників бою під Крутами відомі тільки декілька десятків прізвищ. Причому, що тобто треба розуміти, що в тому бою Україну захищали люди різних соціальних станів. Тобто там і були діти духовенства, там були діти і селян, але в тому бою взяв участь також Володимир Шульгін. Це брат міністра закордонних справ в уряді УНР Олександра Шульгіна. Тобто захищати свою державу стали люди різних соціальних прошарків. Я навіть не знаю, чи варто проводити паралелі із теперішнім станом. Ну, тобто,
А от через 100 років наскільки реально все ж таки встановити всі прізвища?
Очевидно, що встановити всі прізвища буде важко, бо основним джерелом, на яке опираються історики, це є спогади саме учасників бою під Крутами. Крім того, є поодинокі документи, ну, але цю роботу треба проводити. Простіше насправді із студентами. Студентами, гімназистами, бо їхні особові справи є в київських архівах, в Державному архіві Київської області, в міському архіві Києва, і це можливо зробити. Це, до речі, ведеться в Інституті історії, в цьому напрямку працюють, щороку з'являються якісь нові публікації про учасників бою під Крутами.
Я дякую вам за розмову. Ярослав Файзулін, історик, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.